Атракціон небаченої щедрості у Швейцарії. Кожен громадянин країни може отримувати по 2250 євро щомісяця. Ініціативу люди мають підтримати на загально-національному референдумі. События вирішили спроектувати подібну ситуацію на Україну, і результат вийшов доволі несподіваним, каже Наталя Малярчук.
Їм платитимуть лише за те, що вони швейцарці. Влада другої за багатством країни у світі вирішила забезпечити громадян так званим базовим доходом, незалежно від того, працюють чи ні і скільки заробляють. Видавати кожному дорослому щомісяця 2250 євро, дітям 560. Така щедрість швейцарської влади має цікавий розрахунок. Посадовці вважають, що додаткові гроші спонукатимуть громадян не боятися ризикувати, відкривати власний бізнес і сплачувати податки. Помріяти спробували События для українців. Сума у євро складає 62 тисячі гривень, враховуючи, що мінімальна зарплата в нас 1378, цифри здаються просто космічними. Питаємо, чи продовжували б співвітчизники працювати за таких умов.
Все равно б ходила бы на работу.
А почему ходили?
Ну, нужно общение с людьми как-то, ну, как жить так?
Наталя масажистка каже, навіть маючи щомісяця 2000 євро, роботу не кинула б.
Это было бы скучно не деятельничать, но я думаю, что это не мечтабельно.
Євген працює у Національній опері, зізнається, якби на нього падали з неба 60 тисяч щомісячно, пішов би у власні творчі проекти.
Самая большая болезнь, что люди стремятся. Думают, чем больше денег, тем больше счастья имеют или здоровья нет. От этого ничего не меняется.
Тетяна і без 60 тисяч не працює, бо чоловік її повністю забезпечує.
У меня работает муж, у меня есть ребенок, которым как бы я занимаюсь. Ну и занимаюсь тем, что мне нравится. И, может быть, будет когда-то приносить доход.
А от Руслан певен, для нас 2000 євро – великі гроші, а у Швейцарії це прожитковий мінімум.
Если бы мне здесь платили 60 тысяч гривен, я бы подумал, работать или нет. Я бы подумал. Но если бы мне платили там, у них 2000 евро, я бы однозначно работал.
І дійсно, за статистикою, у Швейцарії життя втричі дорожче, ніж в Україні. Обирати, погоджуватись на додаткові виплати у 2000 євро чи ні, швейцарці будуть у червні на спеціальному референдумі. Можуть і відмовитись, адже це велике навантаження для бюджету, що може спровокувати зростання цін. Наталя Малярчук, В'ячеслав Філюшкін, События, канал «Україна».